Залізниця – це не просто колії та потяги, це серце транспортної системи країни, що забезпечує безперебійну роботу економіки, евакуацію людей та постачання всього необхідного. А залізничник – це професія, яка потребує відповідальності, витривалості та майстерності. Вони працюють, щоб поїзди приходили вчасно, вантажі доставлялися безпечно, а пасажири почувались комфортно. Залізничники – це велика команда професіоналів, кожен з яких виконує важливу функцію. Машиністи керують потягами, забезпечуючи їхню безпечну та точну подорож. Диспетчери координують рух поїздів, стежать за графіками та розв'язують нестандартні ситуації. Ремонтні бригади підтримують інфраструктуру – колії, контактні мережі, вагони та локомотиви. Сигналісти та оператори зв'язку гарантують чітку передачу команд і безпечний рух потягів. Провідники дбають про комфорт пасажирів, допомагають у дорозі та контролюють порядок у вагонах. Сьогодні під час війни залізничники відіграють ключову роль. Вони евакуюють мирних жителів з небезпечних зон, доставляють гуманітарну допомогу, транспортують військову техніку та відбудовують зруйновані шляхи. Завдяки їхній мужності залізниця працює навіть у найскладніших умовах. Ця робота несе великі ризики: обстріли, заміновані шляхи, високе навантаження – все це реальність залізничників. Але попри небезпеку, вони залишаються на своєму посту, адже їхня праця життєво необхідна для країни. Бути залізничником – це не просто робота, це покликання. Це професія, яка змінює життя мільйонів людей. Це майбутнє, яке ми будуємо разом.